Всім привіт! І сьогодні буде забаганий світ. Як ж ми спавнимося на горі, яка завдовжки не маленька. Якщо відлетіти сюди, ми тут бачимо портал, в якому ми бачимо скриню. Такі ресурси. Ну і скриню треба розкопати. І отут во у нас прогружується село, в якому навіть є кузня. В кузні ми можемо знайти такі ресурси: три діаманта і нагрудник. То з головних. Село доволі немаленьке. Тут можна зр- Тут є багато тростини, можна зробити ферму тростин. І на сьогодні все. Якщо будеш знати щось про Майнкрафт, кажу.